Виглянуть. Чисто! Чисто! Понятне дело? Ми вже на завершальному етапі. Зараз ми проводимо К Т З, тобто комплекс всіх занять, які ми проходили на протязі сорока дев'яти днів. Сьогодні другий день навчання. Сьогодні акцент стоїть на тактичних діях, тобто їхні пересування, їхні марші. І ми дивимося, наскільки вони засвоїли той чи інший матеріал.
У нас зараз три дні К Т З, останні дні Б З В П, перевіряють, чому ми навчилися, що ми вже вміємо. Наприклад, зараз відпрацьовуємо контрольне проходження е, штурму зданий. Багато чому навчили і дуже багато знань. Хоч за такий маленький проміжуток часу, але все одно.
Більша половина хлопців, в залежності від того, який у них фах, е, поїдуть по навчальних центрах. Соответственно, ці люди всі будуть отримувати фахову підготовку на протязі місяця-півтора. Вони також пройдуть чотирнадцятиденну адаптацію уже безпосередньо на місцях у своїх підрозділах.
Звісно, не хочеться прощатися з нашими інструкторами, з нашим лагерем, прийдеться.
Підготовка, я вважаю, досить пристойна. Вони мають дуже великий настріл е, з різного типу озброєння. Вони працюють з коліматорами, з ночними прицілами, по механіці. Акцент ставиться на стрільби в ночний час. І результат показує, що вони е, за цей сорокадев'ятиденний курс навчилися стріляти, вони володіють своєю зброєю, вони розуміються на тактиці, соответственно, можуть це застосовувати вже у складі своїх підрозділів.